Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні.
Я йду у перший клас, в мене квіти у руках, в мене ранець на плечах. Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мама, швидше, тату, тільки ж можна вже тікати. Я піду не в дитсадок, а на перший свій урок.
Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Мрію, щоб на світі не було війни, щоб збувались мрії з літа й до весни, щоб сміяло сонце в кожному дворі.
І лунала пісня зранку й до зорі. Десь далеко є казковий світ, там лелеки свій несуть політ, там образ немає підлості й брехні, там завжди лунають радісні пісні. Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Ми зібралися сьогодні у цьому залі, щоб вшанувати пам'ять людини, яка майже 200 років тому проголосила, що Україна – це не Малоросія, що українці – це не хохли. І все своє життя поклав Тарас Григорович Шевченко для того, щоб мрії його збулися. А він мріяв про нову Україну. А він мріяв про ту Україну, де на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка є національним гімном нашого українського народу. І я пропоную зараз його виконати всім.
Хто не знає кобзаря, то не любить мов. Це Шевченко, це Тарас, що боров за слово. Садок вишневий, коло хат, груші под вишнями водуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають йдуть дівчата, матері вечерять йдуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Сьогодні ми традиційно проводимо свято квітів. І подія, до якої ми приурочили це свято, теж незвичайна. 200 років тому назад, у далекому 1814 році, народився пророк України, геній, письменник, поет, мислитель Тарас Григорович Шевченко.
Наша композиція називається «Моя душа до тебе, Тарасе лине». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, це молоді,
А кругом їх верболози, лози зелені. Тече вода з-під загаю та попід горою.
Хочеться качаточка поміж осокорі. А качечки випливають з качуром за ними, ловить рясу, розмовляє з дітками своїми.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні, уся моя родина, моя вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калині цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть.
Україно, молюся за мову, за твою божественну мову і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю.
Впав на землю січневий мороз, срібним інеєм вкрилися віти, нам всім Ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нам 17 ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нас тут 300 до бою пішло, рятувати свою країну. Ми залишили неньку сестру, хтось, можливо, кохану єдину. Ми залишили неньку сестру, хтось, можливо, кохану єдину.
Ви, кожен з вас, своїм загоном йшли по маршруту «Моя земля, земля моїх батьків». Ви зібрали певний матеріал, ви дослідили певні традиції і звичаї наших земляків. І зараз, починаючи з першого класу і закінчуючи 11-м, кожен розповість про проведену роботу. І відповідно, якщо у класі є раритетні якісь матеріали для нашого музею, то відповідно із етикеткою, де на ній написано, хто подарував, від кого ми цей експонат отримали, даруємо його школі.
Від учнів 8 класу, учасників всеукраїнського руху учнівської молоді «Моя земля, земля моїх батьків», які рухаються за напрямком «Мій край, моя історія жива». Ми продовжуємо вивчення природи рідного краю, займаємося озелененням навколишньої території, висадили калину. Також продовжуємо вивчення традицій національного побуту і збирання старожитностей, які ми і передаємо до шкільного музею. Ще ми в рамках загальношкільної традиції вчимо українські народні пісні та їх мелодії.
В гостях у ветерана Великої Вітчизняної війни Глазової Ганни Федорівни. Дуже важкий шлях вона прожила, довгий, багато всього було на життя війни.
84 года.
І ми хочемо почути від неї ті слова, які вона запам'ятала на все життя. Будь ласка, Ганна Федорівна.
Так, началась война. Мне было 11 лет. Отец ушел на фронт, сестра старшая комбайнер ушла. Брат 26-го года ушли. Мы остались, за мной еще было трое. С 32-го года, с 34-го года и с 37-го. Мы остались с мамой. Мне 11 лет.
Скільки у вас було в сім'ї дітей?
Восемь.
8, да.
Восемь детей было. И мы...
Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
Знов червоногруді снігурі на калині влаштували свято. Вийшла мати вранці на зорі, двох синів з походів виглядати. Ой, сини мої, ви соколи, чом не прилітаєте до хати? Чи живі ви, чи нема коли? Чи забули, що у вас є мати?
Це наші найкращі сини на захист вітчизни пішли. Це справжні відважні мужчини, ішли не за рангом чи чином. Наш прапор у два кольори, немов оберіг берегли. Він рід наш єднає в державу, дає нам могутність і Спокій і сон береже українська армія, пильно кордон стереже українська армія, наш оберіг від біди українська армія, з рідним народом завжди українська армія.
Під Львівським замком старий дуб стояв, там під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Там під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
У кожного своя є пісня урочиста, в дитини колискова, в держави гімн. І в школи нашої улюблена є пісня. Вона про нас із вами, друзі дорогі.
Де цілується море із морем, грає райдуга краплі з весла, запишалася вікна Школа, берегиня й надія села.